Постать українського гетьмана Богдана Хмельницького як державного діяча, полководця та дипломата викликала всередині сімнадцятого століття інтерес всієї Європи. За короткий час і в екстремальних умовах бойових дій йому треба було створити військо, адміністративну і фінансову системи, налагодити відносини з сусідніми державами, але часу Хмельницькому не вистачило. шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року він відійшов у вічність. Гетьман був похований у селі Суботові, у збудованій ним самим кам'яній церкві, що існує дотепер. Пам'ять про Богдана Хмельницького увічнено у піснях українського народу, у назвах вулиць, численних пам'ятниках. Сьогодні його ім'я носять українські міста Переяслав-Хмельницький, раніше Переяслав, і Хмельницький, раніше Проскурів. Великий рух народний, піднятий Хмельницьким, дав новий лад усій східній Україні Гетьманщині.
Винахідник першого антибіотика, пеніциліну, шотландський мікробіолог Олександр Флемінг. Дивовижний збіг обставин сприяв винаходу цих вкрай необхідних для людства ліків. Якось до кабінету Флемінга вітер заніс пліснявий грибок, який осів у чашці. Помітивши з часом, що довкола плісняви зникли бактерії, вчений виділив та дослідив його активну сполуку. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він описав пеніцилін. З того часу людство мало змогу лікувати інфекційні хвороби. Але виробництво цих ліків було розпочато не одразу, тільки під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Олександр Флемінг та його колеги Говард Флорі і Ернст Чейн отримали Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини. У галузі спостережень щасливий випадок припадає тільки на долю підготовленого розуму.
Коринфський канал у Греції. Він поєднує собою Саронічну затоку Егейського і Коринфську затоку Іонічного морів. Канал був відкритий шостого серпня тисяча вісімсот дев'яносто третього року і отримав назву на честь міста Коринф, розташованого у західній його частині.
Довжина каналу становить шість кілометрів, ширина двадцять чотири метри, глибина вісім метрів. Ідея його побудови належить таким давнім правителям, як тиран Періандр, Олександр Македонський, імператор Нерон. Однак втілити її в життя вдалося лише наприкінці дев'ятнадцятого століття за проектом французького архітектора Фердинанда де Лесепса. Нині канал частково втратив своє економічне значення. Через вузькість водного шляху в ньому організовано почерговий рух. На рік Коринфський канал обслуговує близько одинадцяти тисяч суден. Безсмертя людини у славі, заслугах і діяннях.
Його романи перекладені майже п'ятдесятьма мовами світу. Вони неодноразово екранізувалися, лягли в основу багатьох театральних постановок, радіоспектаклів, пісень і навіть коміксів. Бразильський письменник, громадський і політичний діяч Жоржі Амаду. Любов до рідної землі і вболівання за долю свого народу надихали його на літературну творчість. Він розробив власний художній напрямок, у якому фольклор поєднав з описом побуту бразильців. Особливо близько до серця письменник брав проблеми безпритульних дітей. Їхню гірку долю змальовано у відомому романі Амаду «Капітани піску», екранізованому у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Серед інших відомих творів письменника романи «Безкрайні землі», «Габріела Кориця та Гвоздика», «Крамниця чудес». Роки дитинства, проведені на вулицях Баї, ось мій найкращий університет. Тут я пізнав біль і радість мого народу.
У наступному випуску. Його картини стали візитною карткою цілої епохи в культурному житті Європи. Іспанський художник Дієго Веласкес, один з провідних архітекторів Санкт-Петербурга і Києва епохи класицизму Вікентій Іванович Беретті. Завдяки його зусиллям Західна Русь, перш за все Білорусь, зберегла свою віру, свою народність, архієпископ Могилевський, святитель Георгій Кониський. шостого серпня дві тисячі шостого року в Саранську був освячений перший в Руській православній церкві храм на честь святого Феодора Ушакова.